Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Ну, сьогодні у нас і останні новини будуть, і загалом питання підписників, всякого різного багато. Ну що, поїхали. Багато питали про Миколая Тищенка, да? Він же ж Коля Котлета в народі. Що його взагалі, чи буде покарання, ну і що його взагалі чекає? Ну що ж, давайте з того і почнемо. Добре, гаразд. Покажіть мені, будь ласка, ну а понесе взагалі Тищенко на покарання по тій от справі, яку ось проти нього почали? Скажіть вам правду. Ото перевернутий. Феху. Ансус перевернутий, що? Лагус перевернутий. Я фінал який? А, ну ясно. Щось сумнівно. Зразу вам скажу. Щось сумнівно. Що у нас тут? Ото перевернутий, Феху, Ансус перевернутий, Лагус перевернутий, Гебо. Отал перевернутий, Феху. Пощипають його. Це якраз втрата майна, ось втрата влади. І я так підпускаю, що мандати його таки позбавлять. Все-таки. Ось, ну це і втрата майна, ось, по грошам, пощипають по грошам, ну там уже в нього торби з грошима знайшли, але це ж не кінець, та це і ще буде. Ну, а якщо феху падає, ну гроші вирішують питання, ну відкупиться, ну що тут такого. Ансус перевернутий, ну обман іде, хитрість, руна закону перевернута, феху, гроші і без закону, да? І що ж це таке може бути? Вгадайте з одного разу. Лаус перевернутий. Ну, не все так гладко буде. Тут будуть підводні камені. Ну, це хитрість, обман, якийсь хитрий план, таке. Гебо в кінці падає, партнерство. Може піти на співпрацю з слідством. І може багато чого цікавого розказати. Це один варіант, а другий варіант, що ось, ну, порішає. Якби. Ну, тобто, тюрми тут не видно. Хоч убийся, тюрми тут не видно. Втрата мандата ось цілком можливо, це цілком реально. Втрата грошей, якби якоїсь власності теж. А покарання, ну, щось не дуже воно на то схоже. <clears throat> Такого, щоб прям його там посадили, там, оце от все, я тут такого не бачу. Ну, на нього ж і так ніби браслет вдягли, оце от все, ну. Ну, тут не видно, як то кажуть, дом казьонний там або що виглядає по-другому.
Гаразд, дякую за відповідь. А ну да, добре, давайте взагалі його долю подивимося, що взагалі його чекає, якби. <coughs> Та що ж таке? Так, добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд, покажіть мені взагалі, будь ласка, долю Тищенка. Що його взагалі чекає попереду? Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Довертаю, Кано перевернута, далі. Альгіс перевернутий. Інгус. Тейвас перевернутий. Ейвас. Ну, я б не сказав, що його щось таке радісне прям дуже чекає. Ну, знов таки, це руни сильно далеко не показують. Я спеціально часових рамок не ставив, ну, але це десь, ну, найближчі роки. Десь роки 3-4, хай максимум. Що у нас тут? Райдо перевернута, Кано перевернута, Альгіс перевернутий, Інгус, Тейвас перевернутий, Ейвас. Ось у нього щось іде. З одного боку, це обмеження можливостей йде, з другого боку, виїзд. Але знов таки наголошую, це на найближчі роки. Виїзд. Ну, ймовірніше за все, за кордон. Руйнування мрій, руйнування планів, розчарування якісь і так далі. До речі, і обман якийсь, да, теж. Щось не все так гладко, то в нього буде складатись. Кано, до речі, і любовну сферу показує. Ну, по таким рунам, може щось у нього із другою половинкою. Не дивився біографію, що у нього там жінка є, немає, зустрічається з кимось. Ну, то от щось і на любовному фронті не все буде гаразд. От ні разу. Втратить захист, ну, мандат втратить точно, можна сказати саме, да? Ну і загалом, як покровителів втратить, да? Тому що стане йому щось то некомфортно. Беззахисним буде себе почувати. Ось. Ну що, показово, може, таки посадять там, знаєте, в показову камеру, як то кажуть, оце от все. Ну, а потім, ну, я не бачив, що прям він так сів, прям, знаєте, щоб сів так, як треба сів. Тут такого не видно. А ось, ну, знов таки, ну, загалом було приємне завершення ситуації для нього. Це достаток, в тому числі. Но пощипають його ось знатно, що треба сказати. І ось щось, ну, вивезе якісь кошти. Та вже можна сказати, що вивіз. І ще вивезе, і ще. Тобто за кордоном у нього щось десь є, десь там заховано, да? В офшорах, будемо казати. Ну, не в офшорах, одним словом, десь у нього щось є, і ось десь він ще виїде куди, да, до достатку до свого поїде. Де у нього там, не знаю, якась власність за кордоном, ще там щось. Ну, туди й поїде.
Ну, загалом, ну ось тиск, якісь погрози і так далі, знов таки обмеження дій. Оце от дійсно може бути вплоть до замаху на нього. Оце дійсно, тому що ось тут іде якесь розчарування, руйнування планів, і ось Тейвас — це тиск, це прикладання сили уже безпосередньо. Ну а тут Тейвас падає. Ну, це прям. Ну, прям смерть, ну не смерть, ну Ейвас взагалі, окрім труднощів, труднощі його чекають. Да, як бачите, тут не все так гладко. Ейвас — це міст між світами, в принципі, то. Ну, тобто, ну, смерть, ну, якщо взяти, що це от замах, то це от, знаєте, ну, може десь там в кому в якусь впасти, чи без свідомості лишитись. Прям помре, не помре, ну тут не видно. Смерть по-другому виглядає. Ну, ось про захист, про оборону йому варто подумати, про охорону і так далі. Тому що багато знає, тому що, може для нього то все зовсім погано закінчитись. Ну, добре. Своїх ніяких особистих цих, я завжди нейтралітет тримаю, тут особисті ніякі оцінки давати не буду. Я трактую руну. <clears throat> Так, дякую за відповіді. До речі, із цікавого, петиція про позбавлення його депутатського мандату буквально там чи за день, чи за два 25 тисяч підписів необхідних зібрала. Це згадалося вдогонку до розкладів. Так, що в нас далі? Сьогодні, напевно, невеличкий бліц буде, а то щось, чи магнітні бурі, чи що, щось не дуже сьогодні себе почуваю прям. Не дуже в ресурсі, як то кажуть. Так. Ну добре, давайте зачитаю, потім для рун перефразую. Так. Чула, що хочуть нести на розгляд питання про неефективність мобілізації людей у віці 50+. Що з цього вийде? Давайте так і запитаємо, чи буде якесь рішення, якісь зміни взагалі по мобілізації людей 50+. І, в принципі, це зразу це питання закриє все. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну а будуть якісь зміни в Україні щодо мобілізації людей у віці 50 і більше років? Скажіть вам правду. Гебо.
Єра. Перт перевернутий, далі. Беркана перевернута, ну і що? Феху. Знов таки гроші падають, оце оце. Цікаво йде, зараз поясню. Що у нас тут? Гебо, Єра, Перт перевернутий, Беркана перевернута, Феху. Ось дійсно, це якісь плани, це якийсь там законопроект, це ось якась там дія йде. Ну, це розмови йдуть, це плани, це розмови і так далі. Но тягнутиметься довго, можу зразу сказати, це воно не йде тут як завершення циклу, но це руна про зміни. Тобто якісь зміни все-таки будуть, но не скоро. Руна тривала. Знов таки, руни час окрема історія, тобто чекати, що це там рішення десь там за тиждень буде, за місяць, ні. Тут більший термін набагато. Плюс, ось обмеження якісь все-таки йдуть. Но, з другого боку, це ще й певна невизначеність ситуації. Ну, ще домовляються, ще там наші законотворці ще якось не домовились, одним словом. Все-таки йде певна деградація, да? В той же час це і здоров'я, да? Не здоров'я, точніше, хвороби. Можуть бути якісь додаткові обмеження саме по здоров'ю. Ну, можливо, таких людей більш якби детально будуть, що називається, обстежувати і так далі. Але по фіналу гроші падають. Ну що ж, про те, що збільшать військовослужбовцям, якби, що там, зарплати, премії, там, бонуси і так далі, це я дивився теж в одному з бліців. І в особистих консультаціях мене теж за те питали. От. Ну і тут, в принципі, гроші падають. Оце, от, правда, погана штука, тут другим аспектом іде, тому що, якщо взяти, що Перт таємниця, Беркана про що? Про погане здоров'я і за що? За гроші. Розумієте, про на що я натякаю, да? Тому таке, ну прям якісь зміни все-таки будуть. Ну чи прям відмінять там мобілізацію цих людей, я тут такого не бачу. Якісь обмеження додаткові накладуть на таку вікову категорію, да, оце можливо. І то не так скоро. Ну от, якось так. <clears throat> Знов таки, тут питання, а де така людина буде служити? Ну, якщо вже там штурмовик В 60 років, ну, напевно, це вже трошки дійсно вік дає своє. А якщо це буде щось інше, да, в армії багато посад, не тільки ж штурмовики, якби. Ну, тому, ну, це роздуми вслух, знов таки. І знаючи, і дивлячись на розклад, ну я тут не бачу, щоб це прям, знаєте, відмінили там або що, ну ні. Якісь зміни будуть по цьому питанню, але не скоро. І то це не в сторону відміни. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну, питали, що буде з тими чоловіками, які вже мобілізували, а сумніваюся, щоб з ними щось було по такому розкладу. Ну, відповідно. Давайте далі. <clears throat> Давайте далі, гаразд. Ну, давайте. Цікаве буде. Не дуже люблю перевіряти колег по цеху, да, але ж ви все, глядачі, мені все люблять це такі, когось там підкинути, да, щось десь хтось сказав, там побачив і так далі. Ну, давайте, гаразд. Це взагалі, давайте зачитаю, щоб було розуміння, про що мова. Деякі російські тарологи, мені вже початок подобається, побачили вибух ядерки у них на території, і це через необережність. Подивіться, будь ласка, чи це можливо, що це буде взагалі. Ну, давайте. Російські тарологи, я б вам взагалі не радив їх дивитись. Ну, це так, знаєте, професійна порада. Ну, давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, дійсно буде вибух, ядерний вибух на території Росії внаслідок там необережного поводження зі зброєю чи з якимись там ядерними матеріалами. Скажіть вам правду. Феху перевернуто. Альгіс. Ейвас. Манас перевернутий, що? Іса. Ну, взагалі загроза така є. Чому показали? Ну, чи це прям 100% відбудеться? Ну, все-таки сумнівно. По фіналу Іса. Все-таки сумнівно. Ну, давайте. Що у нас тут? Феху перевернута, Альгіс, Ейвас, Манас перевернутий, Іса. Ну, дивіться. Технічний стан тої зброї. Зразу. Ось, іде якась обмежена кількість, плюс це, ну, це не фінансування, це розтрата коштів іде, да, наліво, корупція, давайте своїми іменами називати.
На чому корупція? Якраз на захисті. На захисті. Ну, ядерній зброї там спеціальні умови потрібні, там сховище, там в якому певні умови підтримуються. Ну, мало того, саме обслуговування тої зброї. З тим біда, ось Ейваз іде. Стан ту зброї їхньої я вже дивився не раз. Знаєте, як я руни це бачу так, що обнять і плакать. Ядерна зброя у них є на папері, а по факту вона для них самих небезпечна. Ну, фактично тут і показують. Проблеми з захистом, проблеми з безпекою. Ось іде. Що воно ось, що це можуть бути труднощі в результаті якраз чого? Ну, да, в результаті дурних дій. І в результаті того, що, ну, зброя, ну, небезпечна уже для них самих безпосередньо. Ну, ось Манас, дурість іде. В даному випадку дійсно йде дурість. Все-таки навіть можливість жертви, ну, зрозуміло, якщо щось ядерне долбоне, то вже точно без жертв не обійдеться. Но, по-перше, не йде про великий масштаб, по-друге, Іса. Взагалі, я питав, чи можливо це, по фіналу Іса падає. Ну, тобто, да, звичайно, адекватність це трошки не про росіян. Но все-таки здоровий глузд, схоже, переможе. І все-таки прям ядерного бабаху, ну, звичайно б хотілося, да, дійсно, на Росії ядерного бабаху. Но не видно поки що. Поки що не видно. Тому російські тарологи там щось замудрили. Чи є така ймовірність? Є. Тому що зброя взагалі, вони ж, да, я, ну, іноді буває колег дивлюся по цеху, і вони не завжди правильно питають. Вони питають, чи є ймовірність. Да ймовірність є завжди. Треба питати, чи буде це. Я це завжди дивлюсь, мені це завжди веселить мене, як то кажуть. Я запитав, чи буде. Мені чітко ось показують Іса. Ну ні. Не видно поки що це. Ймовірність, да, є, ось тут поганий технічний стан і так далі. І ось головотяпство, назвемо це так. Да, будь ласка. Ну, чи це буде по фіналу Іса? Навряд. Навряд. Так, дякую за відповіді. Так, ну давайте. Чи військовий стан... А, і ще одне таке питання. Ну давайте. Питають мене після завершення військового стану, там, завершення війни і так далі, чи буде ТЦК так само, там, і поліція перевіряти документи там у чоловіків на вулицях і оце от все. Ну і це питання залайкали. Якби його не залайкали, я б, чесно кажучи, і не захотів би його розглядати. Ну, раз залайкали, значить цікаво. Ну, давайте, давайте.
Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, після завершення військового стану і закінчення війни будуть в Україні у чоловіків на вулиці перевіряти військово-облікові документи? Скажіть вам правду. Кана. Турісас перевернутий. Єра. Ну-ну-ну. Маннас перевернутий. Ну-ну, що в результаті? Наутіс. Сумнівно, якщо так. Що у нас тут? Кано, Тейвас перевернутий, Єра, Маннас перевернутий, Наутіс. <clears throat> Да навпаки, тут ось розкриття можливостей йде, реалізація планів певних. Не буду вдавати же чиїх. Но обмежені можливості йдуть щодо цього. Ось завершення циклу. Ну, в даному випадку воно йде як завершення війни, завершення, відповідно, військового стану там і так далі. Ну, до речі, Турісас, ну, в принципі, да, завершення бойових дій. Ось, зміна влади, до речі, в даному випадку. Ось, ну і все. Обмежені можливості йдуть. Це не в плані обмеження, а в плані того, що навпаки, ось, завершення циклу, по-перше, завершення зміна влади, по-друге, Єра і сюди ж дає, тобто завершення обмежень, зняття обмежень, якщо так. Ну, тобто. Тому ні. Після війни, відповідно, ніхто на вулиці не буде чоловіків ловити, там, перевіряти і так далі. Військових можуть, тому що у нас же ж військова поліція повертається, да, відповідно. Ну, прям звичайних чоловіків, як це, не цих, не військовослужбовців, да, то я тут не бачу, щоб тут були якісь перевірки. Так, гаразд. Ну все, добре. На сьогодні, напевно, вистачить. Такий ось бліц вийшов. Пишіть, що ви думаєте по всім питанням. Я так думаю, що до Тищенка найбільше буде коментарів. Ось. Ну, гаразд. Пишіть, я все читаю, всім стараюсь відповісти і так далі. Ну, відповідно. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною, та інші приємні бонуси. Ну а скоро окремий телеграм-чатик з'явиться, де там, відповідно, будемо про всяке різне говорити. Добре, до зустрічі, нехай щастить!